Побувала сьогодні на виставці «Романтичний бруталізм. Подорож у глиб польського ремесла і дизайну». Це унікальна експозиція, яка досліджує поєднання двох, на перший погляд, протилежних естетик – бруталізму та романтизму. Після успіху в Мілані виставка прибула до Варшави і була представлена у віллі Гавронських. Кураторка виставки – це італійка Федеріка Сала. Вона надихнулася участю в Польщі в міжнародній виставці мистецтв у Мілані. Вона звернула увагу на польське ремесло та дизайн, які поєднують в собі масивність і функціональність бруталізму з чуттєвістю та емоційністю романтизму. Виставка демонструє, як польські дизайнери та ремісники інтегрують брутальні форми з романтичними елементами, створюючи унікальні предмети інтер'єру та мистецтва. Сама вілла, де проходила виставка, є прикладом архітектурного бруталізму, що підсилює враження від експозиції. Я в захваті від цієї виставки, мені дуже сподобалося. Діліться своїми враженнями, як вам.